У той час, як Євросоюз уже давно вимагає від України переходити на новий стандарт якості бензину Євро п'ять, у нас не діє навіть застарілий для європейців Євро два. Україна сорок восьма у світі за якістю бензину. Такий рейтинг за підсумками минулого року склав Міжнародний центр контролю за якістю пального. Отже, найкращий у світі бензин продають у Німеччині, срібна нагорода у Японії, а на третій сходинці ціла низка країн Є С. В Україні ж, за оцінками різних експертів, від десяти до тридцяти відсотків бензину – це фальсифікат. Хоча насправді, що розливають на наших заправках, не знає ніхто, бо системний контроль просто відсутній. Що ж за бовтанка потрапляє у баки наших машин, перевіряв Маркіян Перетятко.
Цьому водієві через неякісний бензин довелося і ремонтувати автомобіль, і лікуватися самому. Через перегрів паливної системи загорівся килимок у салоні.
В панике я начал э, руками выкидывать этот горящий ковер, который уже начал слоиться на какие-то кусочки. В салоне было очень много дыма, э, и результат — это обожженные руки э, и э, долгая реабилитация. Вот.
Реабілітації після поганого пального нерідко потребує й машина, особливо паливна та вихлопна системи. Це каталізатор, який вийшов з ладу саме через неякісний бензин. На станції техобслуговування ми попросили розрізати цей пристрій, щоб побачити, що з ним сталося. Завдання каталізатора – пропускаючи токсичні викиди крізь дрібні отвори, переробляти їх у вуглекислий газ та воду. Однак подивіться, яка величезна дірка утворилася у керамічних стільниках. Це наслідок перегріву через пальне із зайвими домішками. Ці домішки осідають і в нутрощах паливної системи. Через ці сліди хімії на свічці запалювання авто не заводиться.
Бензин попал в цилиндр и вылетел из мотора впустую, не сгоревший, не выполнив работу полезную.
В Україні від двадцяти до тридцяти відсотків бензину неналежної якості підрахували в об'єднанні споживачів нафтопродуктів. Кажуть, найчастіше неякісне пальне роблять з відходів.
По Донецку мы, когда проводили исследования, то там основная часть фальсификата – это ароматические компоненты, это отходы коксохимических производств, которые есть на Донбассе. Их где-то покупают и нелегально смешивают, значительно повышают октан, но сам этот по себе бензин будет иметь октановое число, соответствующее товарному бензину, однако его техни- другие характеристики будут не соответствовать.
Крім великих заводів, в Україні діють десятки малих нафтопереробних підприємств. Вони виробляють неякісний бензин свідомо або ж просто не здатні встановити, що отримали на виході. Адже лабораторії з контролю якості на таких міні-заводах зазвичай відсутні, так само, як і в поодиноких заправок чи дрібних мереж А З С.
Найбільший ризик заправитись неякісним паливом на так званих no-name, тобто не брендових А З С, які просто називаються заправка, А З С, чи як, мають якусь назву, яка невідома споживачам.
Цього року фахівці Держспоживстандарту перевірили майже тисячу заправок, приблизно кожну сьому. Порушення виявили на більшості станцій і понад мільйон літрів пального вилучили з продажу. Але все це результат перевірки документів. Що саме заливають у баки наших авто, держава не знає, грошей на аналізи не дають.
На сьогоднішній день ми не проводимо зразки, відбір зразків та проведення лабораторних досліджень. Не проводимо у зв'язку з тим, що ці дослідження проводяться за рахунок коштів державного бюджету.
Ну що ж, коли такі справи, тоді якість пального на наших А З С перевірять підсумки тижня. Отже, розпочнемо наш експеримент. У нас є три таких чистих каністри, і ми спробуємо заправитися на таких автозаправних станціях, які нам радив експерт. Про мережу з назвою «Бензин» я не чув, гадаю, ви теж. Помітивши камеру, касир відмовилася відпускати нам пальне. Не біда, заправок у столиці більш ніж достатньо. На цій все гаразд. Купуємо дев'яносто п'ятий бензин. Він найбільш популярний, тож і підробляють його частіше. Ну ось зразки взяті, тепер можна їхати на аналізи. У лабораторії наш бензин спочатку перелили у літрові пляшки. Спершу пальне досліджують у газовому хроматографі. Він розбиває рідину на складові. Нас цікавить вміст бензолу та загальний вміст ароматичних вуглеводнів, до яких входить і бензол, і толуол та інші токсичні сполуки. Тим часом наш бензин досліджують за допомогою рентгенівських променів. Ікс-промені дають змогу виявити в бензині сірку.
Найгірша – це перша проба, вона нестандартна, її не можна взагалі продавати. Вона нестандартна по показнику сумарний вміст ароматичних вуглеводів. Зараз норма вже не більше сорока п'яти процентів. У цій пробі сорок дев'ять з половиною процентів ароматики.
Інші зразки відповідають стандартам. Другий – параметрам Євро чотири, а третій – дещо нижчому вітчизняному стандарту. Це що стосується бензину зі столиці. Ще одну перевірку ми зняли у Донецьку, ближче до коксохімічних виробництв. На одній з тамтешніх А З С зразки відібрав представник об'єднання споживачів нафтопродуктів. У місцевій лабораторії перевірили пальне ще й на октанове число. Ось цей прилад визначає детонаційну стійкість бензину. Точніше, в нашому випадку фальсифікату.
Бензола более пяти объемных процентов, э, суммарно ароматики более пятидесяти двух процентов. Октановое число близко к девяносто пятому бензину. Но уже по двум показателям, по содержанию бензола и суммарному содержанию ароматических углеводородов, мы свидетельствуем, что это фальсифицированное топливо.
Однак те, що очевидно для працівників цієї лабораторії, державні контролери не бачать. І чи отримають вони гроші на перевірки наступного року, невідомо. Аналіз кожного зразка – це сотні гривень. Аналітики підрахували, щоб належно контролювати якість пального в масштабах країни, треба в десять разів більше, ніж Держспоживстандарт отримав минулого року на дослідження усіх товарів – від харчів до одягу.
Існує е, якесь нерозуміння у держави, коли розподіляються ті ж самі бюджетні кошти, що найперше потрібно е, не підтримувати вітчизняного виробника, а підтримувати саме вітчизняного споживача.
Та поки система контролю запрацює, фахівці радять водіям заправлятися лише на тих заправках, які вони добре знають. Власне, після пожежі в машині Віктор так і робить. Markiian Peretiatko, Андрій Марченко та Олег Костенко. Підсумки тижня.